Російський диктатор Путін двічі проігнорував запитання журналістів про убивство мирних українців. Це сталося під час його зустрічі з президентом США Трампом. Спершу одразу після прибуття на американську військову базу, коли журналістка напряму запитала Путіна, чи припинить він вбивства цивільних. У відповідь він лише зробив вигляд, ніби не почув. Згодом уже на місці переговорів пролунало те саме запитання. Реакція була аналогічною, жодного коментаря.
Зараз з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, чому Путін не реагує на незручні для нього запитання, ми розуміємо. Але як ви думаєте, для чого це все Дональду Трампу? Ось ця червона доріжка, аплодисменти, посмішки, рукостискання з вбивцею, з воєнним міжнародним злочинцем. Власне, які репутаційні втрати для президента Америки це може мати?
Ну, по великому рахунку, ми навіть перед цією зустріччю зробили максимально якісний аналіз, і він повністю підтвердився. Як на мене, Трамп цією зустріччю намагався і дійсно подивитися у вічі Путіну, як це і коментував Марк Рубіо, держсекретар. Тобто ця ціль Трампа, вона абсолютно не приховувалась. Для того, щоб запустити з Путіним, ну, відповідно, з Російською Федерацією, набагато ширший перелік треків, аніж врегулювання російсько-української війни. Так, ми не почули на прес-брифінгу результатів і чіткого переліку цих перемовних треків, але разом з тим ми можемо допустити, що там була розмова про ресурси, що там була розмова по Арктику, і відповідно ми бачимо, що тема російсько-української війни не вдалося, да, Трампу досягти, ну, хоча б щось, щоб, скажімо, да, він міг показати публічно, вони просто домовились домовлятись. Але є і така найстратегічніша мета Трампа, от, влаштовувати все це шоу. Він намагається відтягти дійсно Російську Федерацію від Китаю. Мені здається, він не до кінця розуміє, чи в нього це вдасться, чи не вдасться. І допоки, враховуючи, що при всьому пафосі, да, початку зустрічі був змінений її формат і, по суті, в два рази зменшений таймінг і переформатована, відповідно, участь сторін, як делегації, так і, відповідно, скасована спілкування тет-а-тет, ми можемо зробити висновки, що на цій зустрічі, скоріш за все, дійсно розбіжностей між американською та російською стороною було надзвичайно багато. Але, перш за все, те, що зараз Трамп хотів отримати від цієї зустрічі, це якщо все ж таки він вирішить Летіти до Пекіну на початку вересня, куди вже його запросив Сі Цзіньпін, щоб Путін вів себе більш автономно і не настільки залежно від Китаю, як це, ну, направду є. Тобто для Путіна ця зустріч, звичайно, буде використовуватись як вихід з міжнародної ізоляції, на превеликий жаль, після таких зустрічей на червоних доріжках, після того, коли Трамп аплодує Путіну, на американські військові стоять на коліні. Звичайно, це дуже серйозний сигнал для всього світу про те, що саме Трамп, саме Сполучені Штати Америки безпосередньо виводять Російську Федерацію із, ну, такої довгої міжнародної ізоляції. Ну, з іншої сторони, ми бачимо, що Трамп мав контакт з нашим президентом. Трамп досить об'єктивно оцінював результати зустрічі, ну, в принципі, я б сказав, навіть відсутність цих результатів. Ну, відповідно, налаштований і далі тримати комунікацію з нашими європейськими партнерами. Ну, тобто, в сухому залишку нам вдалося все ж таки повпливати на команду Трампа, відповідно на самого Трампа, щоб перед зустрічю на Алясці все ж таки він почув на наші аргументи, спільні аргументи Європейського Союзу та України, синхронізовані наші позиції, відповідно, червоні лінії. Якби цієї домашньої роботи нам не вдалося зробити, зараз дуже важко сказати, якою направду були б результати відповідно цього саміту на Алясці і наскільки глибоко проговорювали питання про Україну без України. Зараз направду ми бачимо, що, ну, скажімо, якоїсь зрадоньки не сталося, хоча дійсно дуже багато символічних сигналів отримали і про червоні доріжки, і про спільну зустріч, і про спільну поїздку в автомобілі. До речі, до цього Трамп їздив таким чином тільки з прем'єр-міністром Японії і з президентом Франції Макроном. От за його другої каденції тільки Путін, скажімо, да, отримав таку відповідно, ну, теплу картинку взаємовідносин з Трампом. Але в сухому залишку, друзі, на дуже короткому прес-підході ми не почули по великому рахунку ніяких просувань. І, в принципі, Трамп це підтвердив, сказавши, що угоди наразі немає.
Вочевидь, Трамп багато ставив На цю карту на зустріч в Анкориджі, але по факту вийшов нуль. Та зараз після переговорів із російським диктатором Путіним президент США Трамп заявив, що їм в багатьох питаннях, які обговорювались, вдалося порозумітися. Однак на пряме запитання журналіста в інтерв'ю телеканалу Fox News, чи готовий він озвучити головну суперечність із Путіним, Трамп відповів ухильно. Він наголосив, що не хоче поспішати із поясненнями, адже рішення ще не остаточне і потребує згоди України.
I guess somebody's going to go public with it.
Я б волів не озвучувати розбіжності.
They'll figure it out. But no, I don't want to do that.
Можливо, хтось інший це зробить, але я б волів спершу спробувати вирішити це.
I want to see if we can get it done. You know, it's not a done deal at all. And Ukraine has to agree.
Я хочу подивитися, чи ми зможемо це зробити.
I mean, President Zelensky has to agree.
Знаєте, це ще зовсім не вирішена справа, і Україна має погодитися.
But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are.
Президент Зеленський має погодитися. Це жахлива війна, багато людей гине, і я хочу закінчити це.
And hopefully it can get completed. That'll be a great achievement for them.
Пане Олексію, ось ми бачимо, та от перший такий висновок, який можна зробити за результатами цього саміту, що поганої угоди для України не укладено, угоди немає. Трамп так і сказав, і не буде, але мир наближається. Чи, на вашу думку, чи все ж таки Путіну вдалося щось вкласти в голову Трампу, якщо він говорить, що зараз рішення за Зеленським?
Ну так, згадайте навіть коментарі Путіна, да, на прес-підході, коли він знов ж таки почав повторювати рівно те, що говорив і раніше про першопричини війни. Да? Як на мене, звичайно, це говорить про те, що, звичайно, Путін під час цієї особистої зустрічі намагався отримати вуха Трампа, да? Враховуючи те, що все ж таки Марко Рубіо завжди тримає, ну, більш збалансовану лінію, десь, мабуть, пояснює президенту Сполучених Штатів Америки, де Росія розставляє пастки і де, відповідно, несе дезінформацію. Ну, там, але цю зустріч дійсно Путін використав максимально для того, щоб на всі тези пропаганди, всі тези пріоритетів Російської Федерації він міг особисто сказати Трампу і розставити відповідні акценти. До речі, якщо згадати про прес-підход, ну також досить нестандартна історія відбулася, тому що завжди на таких самітах, тим паче двосторонніх, тим паче на такому найвищому рівні, першим говорить приймаюча сторона. Тобто говорити мав перший Трамп. А ми бачимо, що вийшли і Трамп десь почав переминатися, і говорити почав перший Путін. І от тут, направду, не дуже зрозуміло, чи Путін перехопив ініціативу, чи це, відповідно, була, ну, попередня домовленість, що саме він має перший говорити. Ну, адже, ну, направду складається досить дивна ситуація, що, ну, не Трамп приймав цей саміт, а саме Путін.
Олексію, на вашу думку, як має сьогодні реагувати Україна на цю зустріч і, відповідно, Європа? Якою має бути наша консолідована реакція?
Ну, перш за все, потрібно спочатку почути, що скаже Трамп. Він має сконтактувати з українською стороною, його команда має окремо сконтактувати з українською стороною. Ну, тому що все ж таки ми побачили, звичайно, що про Україну таки можуть розмовляти без України, і причому на двосторонніх відносинах Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ну, це, як на мене, не дуже гарний сигнал об'єктивно. От. Але разом з тим, все ж таки, ну, певні запобіжники, вони спрацювали, які поставили як українці, так і європейці перед Трампом та, відповідно, перед цими перемовинами. Тому, ну, перш за все, я думаю, потрібно зараз дочекатися контактів американської та української сторони, відповідно, американської і європейців, і після того дійсно ми зможемо з європейцями оновити, да, що в сухому залишку було зреалізовано під час зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, і як, відповідно, ці результати, які можна охарактеризувати як домовились домовлятися, повпливають, відповідно, на подальші події і, відповідно, вже цього напрацьовувати, ну, подальшу, дійсно, як ви правильно сказали, синхронізовану позицію. Це спрацювало один раз. Звичайно, це викликало величезний дискомфорт в Путіна, в Кремля, що європейці і українці гучно говорять про свої спільні цілі і про спільну європейську безпеку, і ігнорувати їхню позицію в Вашингтоні не будуть. Ну, тому, відповідно, це потрібно продовжувати і в подальшому. Тобто, якщо десь резюмувати, то я глибоко переконаний, що Трамп, звичайно, не отримав від цієї зустрічі те, на що планував. Вона була значно коротшою, аніж планувалось, вона була в більш усіченому такому форматі, не було, відповідно, зустрічі тет-а-тет, ну, розмови тет-а-тет, ну, тому що, мабуть, предмети цієї, знов ж таки, розмови до кінця не було сформовано. Тому сторони, скоріш за все, переклали інше питання, і це стало на наступну зустріч, і цей саміт став тільки перший в можливості проведення спілкування безпосереднього між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, відповідно, Трампом та Путіном. Але чи Погодиться Трамп на наступну зустріч, як от Путін запросив його, до речі, до Москви, що є абсолютно оксимороном, на наступну зустріч, без якихось зрозумілих результатів для себе політичних, ну, в мене є велике питання. Тому зараз поки що, ну, рано робити якісь серйозні висновки з цієї зустрічі. Потрібно десь почути перші уже робочі рефлексії сторін і, відповідно, тих учасників перемовних процесу, які знають про те, що відбувалося на Алясці, набагато більше, ніж ми зараз.
Пане Олексію, коротко, буквально, от ви згадали запрошення Путіним Трампа до Москви, а перед тим Трамп говорив, що спілкувався із Лукашенком, і там теж було запрошення. А що це таке? Поясніть, будь ласка, як вважаєте?
Ну, тут дуже просто. Путін, для нього була б максимальною політична перемога, якби Трамп прилетів до Москви. Я думаю, це всім нашим глядачам абсолютно очевидно.
Ні, я зараз про Білорусь саме.
Для нього... А про Білорусь? Ні, про Білорусь це була просто фігура мови від Лукашенка. Це, я думаю, очевидно, що Трамп нікуди там в Білорусь летіти не збирається. Лукашенко – це не та фігура політична, яка його цікавить. Але ми бачимо, що Трамп все ж таки намагається, мабуть, десь збалансувати позиції, враховуючи, що дуже скоро, вже в середині вересня, почнуться ті самі навчання «Захід-2025» російсько-білоруські. І я глибоко переконаний, що він мав Лукашенку сказати, що дивись, нам провокації відносно на країн НАТО та Європейського Союзу не потрібні. Якщо це буде, то ти дуже постраждаєш. Я думаю, що це був просто превентивна розмова, якраз основна суть була от безпекова, тому що, ну, а про що економічно говорити з Лукашенком? Ну, там просто, ну, немає предмету розмови.
Дякуємо вам за те, що долучилися до розмови. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, а ми рухаємося далі. І до вашої уваги зараз новини від Олени Морозової.
Ми боремося за свою країну.
8:30 на годиннику. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Олена Морозова. Вітаю. Без досягнення домовленостей та оголошення припинення вогню в Україні, попри заяви про так званий значний прогрес. Так закінчилася зустріч на Алясці Дональда Трампа і Путіна. Тривали переговори в Анкориджі майже 3 години. Головна тема – закінчення війни в Україні. З журналістами вони не спілкувалися. Президент США на прес-конференції виступив коротко. Зустріч назвав продуктивною, але важливі питання залишилися невирішеними.
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Головною темою зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Владіміра Путіна було закінчення війни в Україні. Але переговори пройшли з порушенням протоколів. Формат зустрічі президент США Дональд Трамп змінив. Замість розмови тет-а-тет переговори були у складі трьох представників з кожного боку. З журналістами вони не спілкувалися. Президент США виступив коротко, заявив, що зателефонує Зеленському та лідерам НАТО. Зустріч назвав продуктивною, але важливі питання залишилися невирішеними.
I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on.
Я вважаю, що у нас була дуже продуктивна зустріч.
Most of them, I would say, ones
Ми погодилися по багатьох пунктах, кілька з них насправді важливі.
got there.
По інших ми ще не до кінця все узгодили, хоч прогрес і є, тож кінцевої угоди немає і поки не буде.
So there's no
Я подзвоню керівникам НАТО, обговоримо зустріч із ними та нашими міжнародними партнерами.
NATO appropriate
Звісно, я поговорю із президентом Володимиром Зеленським, розповім про всі деталі сьогоднішньої зустрічі. Тепер все залежить від них. Ми з нетерпінням чекаємо на переговори.
some of the great people.
Демонстрації на підтримку України відбулися у Анкориджі. Про це повідомив журналіст та учасник акції Остап Яриш. Учасники заходу тримали в руках українські прапори та плакати з написами «Аляска з Україною», «Загарбники не мають права голосу за столом», «Слава Україні! Путін не зупиниться на Україні». За словами журналіста, сотні людей вийшли у переддень зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Водії, які проїжджали повз, сигналили на підтримку акції. Яриш зазначив, що більшість учасників – американці, та додав, що Аляска підтримує Україну у цей критично важливий час.